Усім привіт! Добрий раночок! У нас снігу намело. Настя, сюди йди. Настя, сюди одійди. Машина он їде, чоловік збирається на роботку, а ми з Настункою йдемо до школи. Будуть у неї знову сьогодні заняття. Тривоги наче немає, то нам повезло. Якщо б була б тривога, то залишилися б вже з нею вдома. Куми, мабуть, ще вдома відсипаються. Потім в обід, можливо, з ними, якщо вони захочуть, поїдемо в Білогородку, там погуляємо, а також до Саньочка на гру попадемо. Ой, як сонечко світить, прям засліплює. Зустрічають наші песики, як завжди, тут. Ой-ой-ой, щось розповідають. Щось розповідають, загорають на сонечко. Ой, ви знаєте, так морозно сьогодні. Ух, дивіться, аж навіть лід. Під ногами і сніг, і лід. Така зимова казка у нас наприкінці зими.
Мама, я упала.
Ще 2 тижні і весна.
Мама, я упала, сделай шпагат.
Да, ти упала і шпагат зробила. Да, шапочку натягни, бо заплели їй там таку хвоста такого гарного, такою широкою резиночкою. Ой, зараз в школі покажу вам. Сяде вона за парту, наша дівчинка. Та будуть щось вони вивчати. Навіть домашнє завдання задавали там, таке по крапочкам навести малюнок. Да, Настя, кого ти нам малювала нам? Наводила павутинку якусь, да?
Да.
Класно, і подобається сніжок. Нарешті, скажи, да? За всю зиму. Це перший день такий, що саме мороз і сніг. То були дні, випадав сніг, але одразу плюсова температура, і він увесь танув. Ой, який свіжий вітер. <laughs> Що, ви хочете вчитися, дівчатка? Да?
Я стою.
Вийшли ми вже з Настюшенькою зі школи, да, Настя сиділа з подружкою сьогодні Соломійкою, вона довольна така. Зараз взяли їй какао, мені кавусю, йдемо додому. А от така, ух, мороз такий, прямо аж пари з рота, руки замерзають. Зараз вдома буду розгрібатися після нашої вечірки вчорашньої. У мене знову купа посуду. Ой, <laughs> все розгрібати буду. А потім чоловікові в 2 години буду дзвонити. Нехай він уже вертається додому та везе нас на гру. Сашунька вже мені дзвонив. Зараз ще, мабуть, в піцерію заскочу, там прямо біля стадіону, занесу гроші за футбол.
Мама.
Ой, собачки он бігають. Там он якась теж одна біла така, біла з чорними п'ятнишками лають.
Ой, так гарно, таку, знаєте, тепленьку каву пити на такому морозу. <laughs> Зігріває одразу все так всередині. О, поїдемо ще подивимося, що ж сьогодні, який матч у нас буде там, Санька. З яким рахунком сьогодні вони зіграють нас, наші хлопчики горенички. Ось там піцерія, бачите, а ось там наш стадіон. Тут жіночка працює, вона власниця цієї піцерії, і ми їй здаємо кожного місяця гроші за футбол. А місяць виходить нам 800 гривень, було 600, але так як ціни злітають, то вже коштує 800 гривень. До такого морозу вже давно в нас не було. <clears throat> Ой. Бачите, все засніжене стоїть. Краса. Ой, свіжість така прям морозна. Біжу додому вже, Настя вже не стала з собою тягнути, знаєте, бо холодно, щоб вона не застудилася. Тому як в понеділочок в садочок іти, а завтра в мене взагалі день буде на час дня, на 13:00 прийдуть друзі Сашка. Треба буде для них вигадати якісь конкурси. Ой, взагалі буде завтра ведучою свята. Ой, познімаю вам, буде цікавенько. Матусі з дітками повиходили, побрали свої льодянки, катаються. Так, зібралися оце з донечкою старшою, вибігаємо. Вже чоловік поїхав за хлопчиком і їдемо всі разом з Настюшкою, з хлопцями на футбол.
Ти на это будеш у всіх розводити.
Так, ось там наш манеж, де хлопчики будуть грати. Вже приїхав. Ого. Хлопці вже побігли до манежу. Ой, як гарно, що є все-таки манежик. Можна і серед зими влаштовувати футбольні матчі. Настюня, не бери голими ручками. Ой, Насті так промокли сапожки, знаєте, що вона вже у весняних ботиночках. <laughs> Я також перевзулася. Ось такі, правда, не вимиті в мене. Це ще Алінка собі купувала. Пумовські кросівки. Йдемо. О, зима, зима. Ось такий манеж, а влітку вони грають ось тут на футбольному полі. Це сусіднє село з Гореничами. Білогородка називається.
Настуся, будуть ножки знову мокрі всі. Ось такий сніг, знаєте, наче й мороз, але якийсь він мені такий вологий. Вологий цей сніг. О, біжимо. Нема коли нам сумувати, знаєте, так з дітками. Це взагалі одну в школу, зі школи, вдома бігом нагодувати дітей, зібрати, продумати, що взяти. Хлопчику на футбол, там форми, всі діла. Тепер на футбол <laughs> їдемо. Чоловік каже, може ввечері ще на цих льодянках покатаємось, десь виїдемо на якусь гору цікаву, таку величеньку. От. Ну, взагалі, з дітками нема коли сумувати.
Да.
Договорилися, так, наші хлопці тренуються. Ось наші хлопчики, наша брава команда горенецьких хлопців.
А он даже не услышал.
Давай, Саня, лупась! <laughs> Ой.
Это та самая машина, которую он
Так, вступає інший наш гравець.
Бомба.
Оп. Не забив.
Да, чего вы шумы один на один не сделали?
Так, тепер наш Льовчик, самий головний нападник нашої команди.
Центральний.
А вот кто это там, типа, вот бежал, типа, из ваших?
Давай, Льова його звати, давай, чемпіон. Ох, як лупа, і одразу гол.
А чего вы тогда сами не разобрались? Ну, забивали вы голы там побольше. Не отработали.
Чем? Что, не играет?
Так, зіграли ми вже з хлопцями. Їдемо додому. Наші програли десь, а скільки? 7-3. Забили наші 3 голи. Так. Все, їдемо вже додому. Відграли ми матч свій. Хлопці розстроїлись трохи, але це таке.
Саша, вообще сегодня плохо.
А, Каленик, да? Та тому що на нього почали ж.
Блін, замерзли.
Ой, боже, такий мороз, що навіть замерзає все. На склі одразу водичка замерзає.
А не замерзає ці дворники. Резина сама замерзла, не може нормально згрібти.
А, не може згребти, я думаю, що ж таки не стирає вона.
Замерзли дворники.
Сама резина на двірниках. Яке небо гарне. Ох, морозний такий деньочок, он навіть у нас скло <laughs> Леденіло. І знову ми, звісно, що в АТБ.
Ну, будь ласка, маму.
Закупаємось на завтра.
Маленькі, маленькі.
Так, молочко, звісно, треба. <clears throat> Ой, щось у мене так голос та й захрип. Дивимося, щоб свіжіше. Ви знаєте, я завжди вибираю там, де <laughs> свіжіше. Бо знаю, що мерчендайзери, вони працюють проти покупців. Вони найсвіжішу продукцію ставлять, як завжди, назад. Так, треба ще паштетику взяти. Ось такий польський мені подобається.
Что это?
Це такі тут коробочки.
Твої подарунки.
Набір подарунковий. Давай почитаємо, що там всередині.
О, смотри, забирай свої подарунки в додатку АТБ.
Якийсь подарунковий набір Love Is. Мабуть, там ці жуйки.
І буде акція 150 гривень.
Чи може такий кулончик відшукати для неї серце з діамантом.
А можна ще? А можна ще?
Ох ти, боже мій.
Можна.
Вже таке <laughs> щось придумали.
Можна ще, мам. Можна?
Ух, Настя знайшла собі тут гітару, грає. <laughs> Ти музикант, да?
My name is...
<laughs> Ой, ти ж музикантка крута. А ти, Сань, давай на підтанцовки. Одразу з футболу заїхали в АТБ, бо завтра хлопчики прийдуть. Щось їм треба буде смачненького мені зготувати. Так, скупилися ми вже в АТБ. Вибрали ось такий синочком класнючий тортик, свіжесенький. Бо дивилась, сьогодні тільки його пекли 15 лютого. Вдома зараз буду сценарій свята придумувати, конкурси для хлопчиків. І завтра буде таке дитяче свято у нас вже з Санючкиними друзями.
Какой-то сплошной фейк. А фейк? Мы не фейк, а ты, мисс фальшивая ID. Реально, блин, просто тошно. О, тебе тошно, милая. Ты под домашним арестом. Посиди под замком и протошнись.
Друзі, усім привітики, добрий раночок. Сьогодні в нас буде такий веселий день, день розваг, конкурсів, солодкого столу для нашого Сашуньки. От, прийде один, правда, друг його тільки, однокласничок, бо інший моєї подружки досить сильно захворів. Так, знаєте, грип А якийсь ходить в нас, по селу качає, і дітей вже, і вона заболіла, там у них такий насморк серйозний, і кашляють вони, тому не прийдуть до нас. Ось, всього в мене буде троє діточок, це Саша, Настя моя і Максим. Для них зараз буду писати сценарій свята, які будуть конкурси один за одним. Ось, вже ми приготували з Настюшкою желе. Настуся готує смачний десерт.
Надо 3 яблочка взять и 3 мандарины.
Розказуй.
Так получится такой десертик.
Це не розрізати, поділити на дольки мандарин, а яблучко порізати на ось такі слайсики. Отак. Буде дуже красивий, смачний, корисний десерт з свіжих фруктів, да?
Красиво получилось. Но я ще не зробила.
Давай, доробляй.
Это вот так от і що. Що беремо сюди?
От так, наша донечка вже зранку готується до Сашиного свята.
Так.
От так, красота.
Так.
Да, ми порізали, бач, яблучок багато.
Так.
Треба їх десь, десь, десь розкладати. Красота.
Так, що там? І от так, як воно блистить.
Чоловік повів дітей на льодянках кататися, а я буду їм готувати святковий стіл. Нажаримо нагетсів. Я взяла ось таку готову піцу. Зараз швиденько її за 10 хвилиночок в духовці приготую. Також в мікрохвильовці ще зроблю їм попкорн. В принципі, все, що люблять <laughs> сучасні діти. Ставлю на 3 хвилини попкорн в мікрохвильовку і все, він готовий. Поки я готую, діти прийшли з татом, принесли з вулиці сосульки і кладуть їх в морозилку. <laughs> Дивіться, яка величезна, величезна сосулька у нас. О, крижана така холоднюча, боже, тане в моїх руках, поки я тут діткам готую смаколики, нагетси дожарюю, та піца моя ось тут, бачите, в духовці вже готується смачненька, 4 сири. Вони вже в мене нагулялися, з татом набігалися по сніжку. Згадала, стою і думаю, яка ж сосулька, бурулька буде, бурулька. Ой, поки воно вивчиш всі корінні, такі українські слова. Ось, тому так, готую далі для моїх діток. Шортс відео можете переглянути, яке в них буде сьогодні меню на святковому столі. Дуже вам дякую всім за перегляд, що були з нами. Сашунька щасливий. Зараз будемо <laughs> зустрічати друга його, проводити конкурси. Ось, я записала вам там меню, що підписуйтесь на наш канал. В наступному відео я вам познімаю ще, які саме я придумала конкурси, вікторини. Ось, та які будуть подаруночки моїх діточок. Да, Настюш? Усім па-па! Гарного дня вам усім!